На жаль, навколо цієї трагічної події все одно виникли політичні баталії. Напередодні, як відомо, Володимира Путіна не запросили через події в Україні до Польщі, та і в Росії почалися певні спекуляції на цій темі. Зараз у нас на прямому скайп-зв'язку зі студією перебуває Юрій Таран, політолог, фундація «Наш вибір» із Варшави. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, сьогодні відбулися події, присвячені роковинам, 70-м роковинам звільнення Аушвіцу. Хотіла вас запитати, чи говорили сьогодні щось про Росію, чи були згадки, можливо, на рівні журналістів, можливо, на рівні громадян?
Ну, насправді, зрозуміло, що ціла дискусія розпочалася ще задовго до сьогоднішніх роковин. Відповідно, ця і сама неприсутність Путіна широко обговорювалася і в пресі, і в польському телебаченні. Відповідно, сьогодні деякі речі згадувалися, але досить таки побіжно. На сьогоднішній день в кількох газетах, принаймні, з'явились кілька статей, я б сказав, дуже компліментарні по відношенню до України, оскільки згадувались буквально той самий фактаж, який ви згадували кілька хвилин тому, вірніше згадували в репортажі, говорячи про те, що це були бійці Першого українського фронту, 60-ї армії. Найцікавіше те, що власне, мені здається, що, мабуть, з Польщі починається розуміння того, що учасниками Великої Вітчизняної війни або Другої світової війни був не тільки Радянський Союз, але і відповідні республіки, які були у складі тодішнього Радянського Союзу, зокрема Україна. І тут це дуже важливий момент в розрахунку на те, що Україна тепер теж стає суб'єктом не тільки міжнародного права, але принаймні може претендувати на так звану актуальну історію.
Ви як політолог, ви особисто як вважаєте, чи потрібно було запрошувати Путіна, чи все ж таки ні? Напередодні, хочу наголосити, опозиційний російський політик Борис Нємцов говорив про те, що варто було би все ж таки запросити Путіна. Як ви думаєте?
Я почав би трошки з іншого. Перше, це те, як відреагували політики польські на те, що Путін не приїхав, або принаймні йому не прийшло таке офіційне запрошення, як він би того хотів. І міністр юстиції польський, і інші міністри згадували про те, що Присутність президента Путіна на цих обходах була б дуже двозначною. З одного боку, він уособлює собою країну, яка допомогла здолати фашизм, але лунають слова про те, що натомість на сьогоднішній день то Росія якраз в якомусь сенсі відбудовує цей фашизм. Можливо, я тут трохи додав від себе, тому що не впевнений, що це було власне так сформульовано, але приблизно це можна прочитати між рядків. Друга річ, на яку я хотів би звернути увагу, це те, що формально, ну, скажімо так, польське міністерство справ заграничних, воно все-таки вислало запрошення до президента Путіна. Інша справа, що воно не було підписано. Вони застосували такий дипломатичний крючок, на який Росія не повелась. Це для них було дуже образливо, що це запрошення було не підписано. Ну і відповідно ходить така легенда про те, що вони не отримали запрошення взагалі. Тобто формально Міністерство закордонних справ Польщі висилало запрошення усім. Ті, хто хотів, то вони, власне, вислали такі підтвердження з проханням спрецизувати, на кого, як і для чого висилається це запрошення. Натомість Росія відмовилась висилати, конкретизувати таке запрошення. Вони просто сказали, що вони такого запрошення не отримали.
А як ви можете прокоментувати заяву голови польського МЗС Гжегожа Схетини щодо того, що Аушвіц звільняли українці?
Ну, можу сказати, що цей вислів викликав посмішку не тільки в Росії, але і в Польщі. Але тут трошки інший контекст, тому що люди просто зрозуміли, що, можливо, в такий трошки неоковирний спосіб, але, власне, міністр закордонних справ Польщі сказав, що Росія не є єдиною правонаступницею в історичних питаннях в ХХ столітті. Він в даний момент в такий спосіб попросту вказав, що Україна теж є суб'єктом, те, про що я говорив з самого початку, що Україна тепер в якомусь сенсі вривається на цю арену історичних подій, історичних битв, і, можливо, в цьому сенсі ми якраз від Польщі отримуємо такого доброго союзника, тому що на даний момент У нас все-таки були певні конфліктні моменти в історії. А таке визнання з боку міністра про те, що українці брали участь у звільненні Аушвіц, вони, власне, допомагають вийти Україні на новий рівень.
Дякую вам дуже за ваші коментарі. Це, нагадаю, був Юрій Таран, політолог, фундація "Наш вибір" із Варшави.